Давайте поговоримо про кредити в Канаді, які види існують, які плюси і мінуси кожного кредиту. І будемо починати з найдорожчих кредитів і поступово спускатися до найдешевших. От перший вид кредитів — це є е, беззаставні кредити, так, назва, так названі швидкі гроші. Їх можна отримати в таких фінансових установах маленьких, е, кредитних спілках або такі, знаєте, магазинчики фінансові в Канаді. Відсоткова ставка там десь приблизно від е, п'ятдесяти до ста відсотків річних. Е, Які плюси, що ти можеш отримати швидко е, гроші, е, м- сума там до п'яти тисяч доларів. Якщо ти повертаєш, е, будуєш якийсь там рейтинг е, свій і е, в майбутньому можеш користуватися. Е, Плюс які: швидко, е, мінус е, е, те, що відсоткова ставка велика, а також е, ти можеш отримати, якщо маєш е, невеликий кредитний рейтинг, там п'ятсот п'ятсот п'ятдесят. Е, Друге, це є кредитна карточка. Вона е, майже є у всіх е, канадійців. Е, Плюси е, кредитної карточки: ти швидко будуєш свій кредитний рейтинг, він е, постійно підвищується, якщо ти використовуєш до, до сорока відсотків від е, заборгованості на кредитній карточці. Плюс е, те, що маєш grace період двадцять днів без відсотків. Е, І відсоткова ставка по кредитній карточці від дванадцяти до е, двадцяти двох відсотків річних. Також е, плюс кредитної карточки, карточки — це те, що е, всі операції застраховані. Якщо буде скам, е, вам, скоріш за все, гроші повернуть, а також є е, дискаунти. Тобто, якщо ви розраховуєте кредитну карточку, ви от- отримуєте rewards, винагороди. Rewards може йти від двох до чотирьох відсотків від е, суми операції. Тобто, якщо ви розрахували, розрахувалися по кредитній карточці, наприклад, на тисячу доларів, то можете отримати повернення двадцять доларів, тобто два відсотки. Отримати кредитну карточку ви можете за умови, якщо у вас є кредитний рейтинг е, десь шістсот тридцять п'ять мінімум. Також я пропоную е, ці кредитні карточки, якщо вам потрібно, дванадцять дев'яносто дев'ять, е, це золота карточка буде, вона з винагородами йде. А третій вид кредитів — це є беззаставні кредити. Їх можуть отримати е, ті, хто має історію чудову е, з банком, там отримує е, заробітну плату, обслуговується мінімум там три-шість місяців, це мінімум обслуговування в банку. Вони даються без застави, відсоткова ставка е, від дев'яти до п'ятнадцяти відсотків річних. Е, Плюс які, що ви можете отримати гроші на ваші власні потреби е, без застави, терміном на п'ять років. Кредитний рейтинг повинен бути мінімум шістсот п'ятдесят для цього е, виду кредитів. Е, Мінус, що, ну, достатньо, мабуть, е, висока відсоткова ставка. Але плюс, що без застави і береш гроші і повертаєш протягом п'яти років. Далі йдуть кредити під заставу автомобіля або на купівлю автомобіля. Відсоткова ставка зараз від семи до десяти відсотків річних. Вам потрібно якийсь е, перший внесок, деякі дилери дають і без першого внеску.
Е, Плюси: отримуєш, е, робиш мінімальний внесок і отримуєш автомобіль е, в, в кредит. Термін там від п'яти до восьми років. Е, Плюси, ну, очевидні, що ви маєте беушний або новий автомобіль. А далі йдуть е, кредити на е, навчання. Відсоткова ставка там від п'яти до семи відсотків річних. Максимальна сума може бути до двохсот п'ятдесяти тисяч канадських доларів, якщо ви навчаєтесь на дантиста. Е, Плюси, які без застави, але там є порука батьків. Е, Це як кредитна лінія, вона видається е, на термін навчання, може бути до п'яти років. І потім, якщо ви закінчите навчання, у вас буде рік, е, ви можете сплачувати тільки відсотки. Потім поступово повертаєте цей борг. Далі у нас йдуть кредитні лінії під заставу нерухомості, вона називається HELOC. Е, Плюси які: ви отримуєте кредитну лінію під заставу нерухомості, відсоткова ставка, вона там є а, плаваюча, десь від чотирьох до шести відсотків річних. Е, Плюси: е, маєте, ну, велику суму грошей під низьку відсоткову ставку, можете використовувати на будь-які потреби. Щоб її отримати, ви повинні бути вла- власником нерухомості. А Максимальна сума, яку ви можете отримати, е, це десь приблизно сімдесят п'ять відсотків від вартості е, вашої нерухомості. Останнє — це mortgage. Відсоткова ставка зараз від е, десь три і вісім до чотирьох і однієї. Залежить від терміну. Плюси mortgage у, якщо у вас є власний внесок, е, там п'ять відсотків або там двадцять відсотків, там в залежності вже, ви отримуєте свою нерухомість і її використовуєте для, для власних потреб і не сплачуєте rent.